Bonjour tout le monde! Привіт всім! Сьогодні з вами ми розглянемо зв'язування звуків. Розрізняють зчеплення французькою enchainement і зв'язування французькою liaison. Отже, що таке зчеплення? Зчеплення – це коли ми щеплюємо останній звук, який ми вимовляємо, з наступним словом, яке починається на голосну. Наприклад, Elle adore, L, L ми вимовляємо, E ми в кінці не вимовляємо. Тобто L – це останній звук, який ми вимовляємо. Elle adore, il accepte, elle a mal à la tête. Elle a mal à la tête. Elle a mal à la tête. І також зв'язування. Зв'язування або французькою це liaison. Це коли в нас зазвичай ми останню літеру не вимовляємо, але коли нам треба зробити зв'язування, ми її зв'язуємо з наступним словом, яке починається на голосну або на німу H. Наприклад, Mes amis, mes enfants, chez elle, 10 heures, 18. Також цікавий момент може відбуватись, якщо, наприклад, слово закінчується у нас на F, але в поєднанні, при зв'язуванні F у вимові перетвориться на В. Наприклад, neuf heures, neuf, але neuf heures. S, X ми будемо, коли буде зв'язування, вимовляти як з. Mes amis, dix heures. І ще цікавий момент – це стосовно носових. Носові в нас зникають, коли ми робимо зв'язування. Наприклад, mon ami, якщо окремо mon носовий, mon ami носового немає. Bon élève, bon окремо є носовий, при зв'язуванні зникає bon élève. І також дуже важливий момент, який нам треба з вами розглянути, коли ми не маємо робити зв'язування. По-перше, коли в нас є сполучення е, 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 е. Un frère et une sœur. Et une sœur. Mille et une nuit. Et une nuit. При інверсії в нас не буде зв'язування. Avez-vous acheté? Avez-vous acheté? Коли в нас слово закінчується на S, T, D, і вони стоять після R, яка вимовляється, в нас не буде зв'язування. Наприклад, vers, vers une heure.
Un canard avec des cantons. Canard avec. Не робимо зв'язування. І також, коли в нас аж придихова, ми не робимо зв'язування. Тобто, наприклад, les héros, le hérisson ми вимовляємо окремо. Зв'язування не буде. Je vous remercie pour votre attention. Дякую, bon courage і до наступного разу. І зачитаю вам слова, які ми залишили до попереднього відео в описі. La hache, l'heure, le hamster, l'hôtel, l'hiver, le hamac, le haricot, la Hongrie, l'huître, le héros. Merci.